Для більшості літаків вага у 100 тонн – це вже межа. Але для нашого сьогоднішнього героя це навіть не повний бак. Так, трохи більше половини. Для нього доставити танки чи БМП на інший кінець світу нема питань. Гелікоптери теж без проблем. Ну а про вантажівки та хамві я взагалі мовчу. Тож знайомтесь, справжній кур'єр демократів Lockheed Martin C-5 Galaxy. Станом на початок 60-х років основу військової транспортної авіації США становили турбогвинтові Douglas C-133 та реактивні Lockheed C-141. Хоча вони поступили на озброєння зовсім нещодавно, з ними вже були проблеми. Перший був порівняно повільним та доволі проблемним в експлуатації, а другий мав недостатню вантажопідйомність та замалий вантажний відсік. Власне, це і призвело до того, що у липні 62-го року ВПС США опублікували запит CX-4 на створення нового широкофюзеляжного транспортника. Тоді Lockheed, Boeing, Convair та Douglas запропонували шестимоторні конструкції. У ВПС подивились на це, почухали залисину та вирішили, що це вже перебор, і визнали свої вимоги трохи неадекватними. Так, тодішні технології просто не могли дозволити створити літак, який би міг ним відповідати, та мати хоч якийсь шанс на існування. Запит CX-4 був замінений на CX-HLC, який передбачав створення чотирьохмоторної машини зі злітною масою в районі 250 тонн. Вантажний відсік мав бути завширшки більше 5 метрів, що майже в два рази більше, ніж у його попередника Сі-141. Вантажна кабіна мала бути адаптована в тому числі для перевезення крупногабаритної військової техніки – Абрамси, Страйкери, Бредлі та навіть гелікоптери і літаки у розібраному стані. Окрім того, новий транспортник мав обладнуватись одразу двома вантажними дверима – спереду та ззаду, і літати на швидкості близько 800 км на годину. Дослідження показали, що для того, щоб новий літак відповідав вимогам дальності та швидкості польоту, хорошого планера недостатньо. Потрібні були нові двигуни, двоконтурні двигуни, яких поки що у американців не було. Тому паралельно з конкурсом на планер проводився і конкурс на розробку силової установки. Після проведення відбору Boeing, Douglas та Lockheed отримали річні контракти на дослідження планера, а General Electric та їхній запеклий конкурент Pratt & Whitney на двигуни. Що стосується планера, то усі три конструкції мали низку спільних рис.
Кабіна пілотів була розташована високо над вантажним відсіком, щоб забезпечити завантаження через носовий люк. Усі конструкції мали стрілоподібні крила, а також передні та задні вантажні двері, що дозволяло одночасне завантаження та розвантаження. Конструкція Lockheed мала T-подібне хвостове оперення, тоді як у конструкціях Boeing та Douglas горизонтальний стабілізатор встановлювався на фюзеляжі. Повітряні сили загалом вважали конструкцію Boeing кращою, ніж у Lockheed, але пропозиція Lockheed була найнижчою за загальною вартістю. Власне, це і стало вирішальним фактором при виборі переможця. Якби ж тоді вони знали. У конкурсі ж двигунів переможцем став General Electric з їхнім TF-39. На той час концепція двигуна General Electric була революційною, оскільки усі двигуни до цього мали коефіцієнт двоконтурності менше 2 до 1, тоді як TF-39 обіцяв і мав досягти коефіцієнта 8 до 1, а це в перспективі давало просто чудові характеристики економічності. C-5 – це важкий транспортний військовий літак з високо розташованим стрілоподібним крилом, побудований за класичною аеродинамічною схемою з T-подібним хвостовим оперенням. Крило у C-5 просто величезне, воно має площу у 576 квадратних метрів та кут стрілоподібності у 25 градусів. Що цікаво, так це те, що крило галактики у процесі польоту дуже сильно вигинається. Звичайно, таке явище притаманне усім літакам, але у C-5 це згинання просто величезне. Так, під час стоянки крило C-5 нахилене до землі, але під час польоту воно стає майже горизонтальним. Кінці крила підіймаються на 3,5 метри. Згодом це стане однією з головних причин передчасної втоми металу елементів крила, через що доведеться зменшувати максимальне корисне навантаження та обмежувати ресурс планера. Механізація крила включає доволі великі передкрилки майже в усю довжину передньої кромки, закрилки Фаулера та інтерцептори для контролю крену. В крилі знаходяться і величезні паливні баки загальним об'ємом у майже 200 тисяч літрів. Хвостове оперення T-подібне, горизонтальний стабілізатор з кермом висоти розташовані на кілі. Вантажний відсік має довжину у 36,9 метрів, ширину 5,8 і висоту 4,1 метра. Він оснащений двома люками – переднім та заднім. Обидва люки з вантажними рампами. Передній люк підіймається разом із носовою частиною подібно до забрала шолома. Після його підняття розгортається трисекційний пандус. Конструкція задньої рампи ж мала узгодити дві вимоги.
З одного боку, необхідно було, щоб рампа була такої ж ширини, як і підлога трюму, щоб не обмежувати завантаження. З іншого боку, було необхідно не погіршувати аеродинаміку задньої частини. Для досягнення цієї мети задня частина має аж троє дверей, одні з яких зсуваються до хвоста літака, а дві відкриваються вбік. Через передній люк завантажуються та розвантажуються великогабаритні та важкі вантажі, а через задній більш легкі піддони та транспортні засоби. Задній люк також використовується для десантування людей та обладнання з парашутом. Об'єм вантажного відсіку становить 1200 метрів кубічних. Він дозволяє перевозити вантажі вагою до 135 тонн. Трохи прикладів для розуміння можливостей C-5. У вантажному відсіку можна було перевозити 10 броньованих машин ЛАВ-25 або до 6 гелікоптерів Black Hawk або Apache, Абрамси, Бредлі, Чинуки, вантажівки та навіть підводні човни. Все це тепер можна було перевести на відстань до 5,5 тисяч кілометрів. Кабіна пілотів C-5 розташована на верхній палубі. Цей конструктивний момент обумовлений запитом ВПС США, які хотіли мати можливість завантажувати літак спереду. Кабіна пілотів величезна, оскільки вона розрахована аж на 7 членів екіпажу, 2 пілота, 2 бортінженера та 3 оператори завантаження та розвантаження. За кабіною пілотів знаходиться невелика кабіна для екіпажу. Вона може перевозити близько 15 додаткових осіб, щоб забезпечити ротацію під час тривалих польотів. Верхня палуба за крилами переходить у пасажирський салон на 73 місця. Шановні, хвилинку вашої уваги. Ви вже допомогли закрити один збір на 25 тисяч гривень для воїнів з 92-ї бригади, за що вони та особисто я вам безмежно вдячні. На ці гроші хлопці змогли придбати новий кузов, фото якого ви можете бачити на екрані, але ходова частина автомобіля все ще потребує ремонту, тому я оголошую ще один збір на 30 тисяч гривень, як завжди, з розіграша. На цей раз розіграємо дві унікальні футболки з SR-71. Одна традиційно за найбільший донат, друга за випадковий від 50 гривень. Свої призи з минулого розіграшу переможці вже отримали, тож не прогавте свій шанс. Звіт по збору обов'язково буде в одному з наступних відео та у телеграм-каналі. І пам'ятайте, малих донатів не буває. Якщо кожен, хто подивиться це відео, закине усього-навсього по 10 гривень, то ми легко закриємо збір. Всім дякую.
Шасі у C-5 особливо складне. Основні стійки включають 4 опори, на кожній з яких встановлено 6 попарно розташованих коліс. Вони прибираються в обтічники вздовж фюзеляжу, і щоб зменшити свої габарити, кожна стійка повертається на 90 градусів. Крім того, у разі посадки при сильному бічному вітрі вони можуть орієнтуватись на 20 градусів в будь-якому напрямку. Носова ж стійка тут лише одна, але на ній знаходиться цілих 4 колеса. Вона може повертатись на 60 градусів ліворуч та праворуч, що дозволяє літаку монструозних розмірів виконувати маневри на землі в доволі обмеженому просторі. Амортизатори шасі C-5 керовані, прям як домкрати. Це дає літаку можливість нахилятися, тобто під час стоянки можна зменшити дорожній просвіт і нахилити літак вперед або назад, щоб полегшити завантаження та розвантаження. Також можливо підняти одну опору шасі, щоб дозволити бригадам з технічного обслуговування замінити колесо, не піднімаючи літак домкратом. Тиск у шинах можна контролювати прямо під час польоту, що дозволяє підготувати літак до посадки на будь-яку місцевість, збільшити тиск для бетонної злітно-посадкової смуги та зменшити для ґрунтової. C-5 обладнується аж 4 двигунами General Electric TF-39. Кожен з них видавав тягу до 205 кілоньютонів. Цей двигун насправді створив міні-революцію в світі газотурбінних авіаційних двигунів. Він мав коефіцієнт двоконтурності аж 8 до 1, у той час як у його попередників цей показник не перевищував 2 до 1. Простими словами, у цьому двигуні майже 90% повітря потрапляло у другий контур і лише 10% у компресор високого тиску. Порівняно з попередниками, TF-39 мав у 2,5 рази більшу тягу, одночасно покращуючи паливну ефективність приблизно на чверть. Більше того, новітня система охолодження лопаток турбіни дозволила підвищити температуру перед турбіною до майже 1400 градусів, що, очевидно, справило позитивний вплив на тягу. На цій фотографії ви можете бачити дещо незвичний Б-52. Так, саме на його базі якраз тестувались перші TF-39. Так от, для розуміння, один TF-39 давав більшу тягу, ніж два TF-33, що розміщувались попарно на Б-52. Ну і тепер про ложку, або скоріше про бочку дьогтю. Компанія Lockheed контрактно зобов'язувалась утримувати вагу літака в порожньому стані нижче 137 тонн. Якщо ця вага буде перевищена, виробник буде оштрафований. Цю межу було надзвичайно важко підтримувати, і це змушувало інженерів надмірно полегшувати конструкцію.
особливу конструкцію крила, лонжерони яких були розраховані на рівень навантаженості на 40% більше, ніж у попередника Сі-141. Перший політ Сі-5 відбувся 30 червня 1968 року. На той час C-5 Galaxy був найдовшим літаком у світі та мав найбільшу злітну масу, а розмахом крил він поступався лише гіганту Б-36. Під час першого польоту стався не дуже приємний інцидент. На етапі посадки одне з 28 коліс відвалилося, але це були лише квіточки. Набагато серйозніша проблема виникла з конструкцією крила. У 1969 році під час наземних випробувань планера крило зламалося при навантаженні у 125% від нормального, тоді як мало б витримувати до 150%. У наступні роки дослідження літаків, що вже перебували в експлуатації, показали, що структурна втома крил і меншою мірою фюзеляжу відбувалася набагато швидше, ніж очікувалось. Прогнозувалось, що з 79 випущених літаків менше 8 досягнуть свого розрахункового терміну служби у 19 тисяч льотних годин, без появи тріщин у конструкції крила. Щоб хоч якось цьому зарадити та продовжити службу наявних Сі-5, максимальну вантажопідйомність сильно обмежили. Це, звичайно, негативно повпливало на ефективність галактики, але все ж краще, ніж списувати нові літаки через кілька років з прийняття на службу. І, можливо, ви подумали, що однією з причин цих проблем стало недостатнє фінансування. Але ні, повірте, на Сі-5 коштів не шкодували. Він навіть встановив історичний рекорд. Ну, скоріше антирекорд. Перше, вартість військової програми перевищила її початковий бюджет на 1 мільярд доларів. А це половина від початкового бюджету програми. Перевищення бюджету у поєднанні з колосальними експлуатаційними витратами, година польоту обходилась приблизно в 45 тисяч доларів, принесло Сі-5 прізвисько Фред, що означає Fucking Ridiculous Economic Disaster, або у перекладі до абсурдна економічна катастрофа. 17 грудня 1969 року перший Сі-5 з індексом A було передано військово-повітряним силам США. Усього було поставлено 81 літак. Через виявлені конструктивні проблеми до 86-го року 77 машин отримали нові крила з більш міцного сплаву, якого просто не існувало на момент розробки перших Сі-5. Хоча було поставлено 81 літак, нові крила отримали лише 77, оскільки 4 Сі-5 вже встигли побувати в аваріях. Машина була дійсно гігантською.
Довжина корпусу більше 75 метрів, розмах крил 68 метрів, маса порожнього літака становить близько 170 тонн. Так, заплановані 137 залишились далеко позаду. Максимальна злітна маса доходила до 380 тонн. При цьому галактика може взяти на борт до 135 тонн вантажу. І зараз, обертаючись назад, в принципі стає зрозуміло, що насправді недоліків конструкції, величезних перевитрат бюджету та інших проблем навряд чи б вдалося взагалі уникнути. Знаєте чому? Тому що до C5 люди просто не будували нічого настільки великого, настільки масштабного та важкого. А воно, нагадаю, ще й літати якось мало. C5 став першою подібною машиною у своєму роді. Для порівняння всім відомий Ан-124, з яким полюбляють порівнювати C5, піднявся в небо на 14 років пізніше. C5 же став піонером в своїй галузі, зі значними недоліками, але все ж. До середини 80-х років наявні C5A, а особливо їхня аналогова авіоніка, встигли сильно застаріти. Тому Lockheed розробили нову версію C5 з індексом B. Новий варіант відрізнявся покращеною конструкцією крила, були усунені фатальні недоліки попередника та більш досконалою авіонікою. Оновлена версія C5 піднялась у небо у 85-му році. До 89-го року було поставлено 50 машин, які потроху заміняли C5A. Вершиною розвитку галактики стала ж версія C5M Super Galaxy. Він відрізнявся вже фундаментально новою авіонікою та новими двигунами. На борту було встановлено нове телекомунікаційне обладнання, транспондери, система попередження про зіткнення, система свій-чужий та інші. Значну частину оригінальної авіоніки було видалено. Модифікація C5M була спрямована на спрощення технічного обслуговування, підвищення надійності, забезпечення сумісності з новішими бортами та особливо на спрощення використання C5 у цивільному повітряному русі. Щодо двигунів, то у якості заміни TF-39 було обрано General Electric F-138. Нові двигуни забезпечили на 22% більшу тягу. Вони дозволили майже на третину скоротити розбіг при зльоті та збільшити операційну дальність майже на 40%. Крім того, F-138 був значно дешевше в обслуговуванні. Ці двигуни отримали велике поширення і в цивільній авіації, а отже дістати запчастини для них була не проблема. Перший серійний C5M Super Galaxy здійснив свій перший політ 19 вересня 2010 року. Він вступив на озброєння у 2014 році після ретельних випробувань та перевірок. Останній модернізований екземпляр був переданий ВПС США 2 серпня 2018 року. Передбачається, що Супергалактика прослужить мінімум до 2040 Року. На даний момент на озброєнні США перебувають лише C-5M. Версії A та B були списані до 2017 року. Після надходження на службу C-5 зайняв важливе місце в американській логістичній системі. Їх експлуатація, як і багатьох шедеврів американської авіабудівної школи, почалась з В'єтнаму, куди вони перевозили техніку, вертольоти та боєприпаси. У 75-му році C-5A взяли участь в операції Baby Lift, евакуюючи дітей з Сайгона. Одна з машин зазнала катастрофи через відмову вантажних дверей. Загинуло понад 130 осіб. У наступні десятиліття Galaxy активно використовувались у всіх великих американських військових операціях. В Персидській затоці вони перевозили значну частину бронетехніки та особового складу. Згодом виконували стратегічні перевезення в Афганістан та Ірак. Окрім бойових місій, C-5 неодноразово застосовувались і у гуманітарних операціях, доставляючи допомогу постраждалим від стихійних лих по всьому світі. C-5 приймав участь і у викраденні радянського Мі-24. Так, саме Галактика доставила омріяний трофей у США. Більше про цю історію ви зможете прочитати у моєму телеграм-каналі, посилання на який я залишу в описі до цього відео та у закріпленому коментарі. 24 жовтня 1974 року над Тихим океаном C-5A було здійснено пуск міжконтинентальної балістичної ракети LGM-30 Minuteman. Випущена на висоті 6100 метрів, ракета падає, сповільнюючись за допомогою парашутів, до висоти 2400 метрів, після чого запускається її двигун для виконання параболічного польоту. Хоча проект, як і концепція в цілому був доволі перспективний, далі випробувань діло не пішло. C-5 також пропонувався як літак для перевезення Space Shuttle, але програв конкуренцію Boeing 747. За час служби C-5 зазнав кількох серйозних аварій та катастроф. Найбільш відомою стала згадана вище катастрофа під Сайгоном у 75-му. У 83-му C-5 впав на Гуамі через помилку екіпажа при зльоті. А у 85-му ще один літак розбився під час посадки в Німеччині. Загалом було втрачено 4 машини, унаслідок чого загинуло понад 160 людей. Сьогодні у строю залишається близько 50 C-5M, які використовуються для перевезень військової техніки по усьому світу. Ну і наостанок давайте поговоримо про підозрілу схожість C-5 та радянського Ан-124. Руслан, як я вже казав, піднявся в небо аж на 14 років пізніше Галактики.
Тому так, радянські інженери безумовно піддивлялись у американців, що вони робили вже далеко не в перший раз. Це читається й у самому літаку. C-5 та Ан-124 мають дуже схожу загальну компоновку. Єдина разюча різниця – горизонтальний стабілізатор, який у Ан-124 встановлюється на фюзеляжі, а у C-5 на кілі. По габаритам машини теж майже ідентичні. Галактика має трохи довший фюзеляж, а Руслан більший розмах крил. Чому Ан-124 безумовно кращий, то це габарити вантажної кабіни – 6,4 метра в ширину проти 5,8 у C-5 та 4,4 метра в висоту проти 4,1 у C-5. Щодо вантажопідйомності, то тут плюс-мінус теж паритет. Ан-124 дещо виграє в паливній ефективності, оскільки тут на борту стоять вже більш ефективні трьохвальні Д-18. У загальних характеристиках Ан-124, звісно, обходить C-5, проте ось в чому він точно програє Галактиці, так це в кількості побудованих машин – 56 проти 131. Порівнюючи ці машини, треба завжди брати до уваги, що між ними різниця у 14 років, про що дуже часто люблять забувати. За свою більш ніж півстолітню історію C-5 брав участь у всіх ключових конфліктах, включаючи В'єтнам, операції в Югославії, Близькому Сході, Афганістані, а також у гуманітарних місіях і космічних програмах. Він став артерією американської логістики та продовжує виконувати свої функції по сьогоднішній день.